Друзі, я там казав, що зроблю такий експеримент невеличкий. Дуже багато думок по приводу того, що як викладати бджолопакети, пересаджувати у вулик, що додати, яку рамку, скільки вощини та суш або вощина. Так ось два вулика. Зараз я вдіну. Ось вулик, друзі. Обидва були по 4 рамки закритого розплоду. Значить, тут я поставив дві сушки по краям, 4 рамки залишив посередині. В цьому вулику зробив по-своєму, як я робив минулі роки. Так, дівчатки, а ну зараз я вдіну рукавиці. А тут я ставив між рамками, порізав гніздо, поставив три сушки. Там дві по краям, тут між рамками три. Після цього, і сюди налив сиропу. Після цього я сюди вже додав дві, ось вони, ви бачите, дві сушки, вощинки. І сюди дві вощинки. І того вийшло у нас тут 8 рамок, а тут вже 9. Але ж сім'ї, які сім'ї? Зараз ми подивимося.
Так, дівчата, я з миром прийшов. Перчатки заніс додому. Так, ну ця, бачите, скільки вже. Ось вона маточка вже на крайній. Їй вже, бачите, ось маточка на крайній, їй вже тісно. Капець. Будемо зараз розширювати, пересаджувати і розширяти. Сушка відтягнута, ну, відтягнута за строчила маточка вже розплодом. Ну, далі показувати, я думаю, що не варто. Бачите, все, все, все. Давайте ще оцю подивимося. Оцю, ну, ні, відстроєна, але без засіву. Ну, нехай. Скоро засіє. Так, дивимося ту. Цю трохи прикриємо, щоб вони не конфліктували і не було зараз тут атата мені. Так, що в нас тут? Дівчатки. Тут сироп, сиропчик з'їли, бо це вже пройшов тиждень. А, як я їм доливав, да, десь тиждень. Тут у нас наприски сиропу. Далі засів. Теж бороди, бачите? Засіва повно на виході. І яйце з личинкою теж на предпоследній рамці. Рамка поплила. Жарко капець. Для цього в цей раз я купив, щоб тут були проріз для рамок, єврорамки, так кажучи. Ну, тут матка засіяла. Тут вона, мабуть, і ходить десь. Ні, нема. Не бачу.
Який ми можемо зробити вивід, друзі? Висновок, який метод ліпший, я вам не скажу. І той, і той добрий. Яка була та сім'я і яка ця, я вже не пам'ятаю. Може, ця трохи була слабіша, ніж та. І та стартанула, ну але ж там 9, тут 8. Зараз я сюди ще поставлю вощинку. Що тут у нас? Ну, відстраюють потроху. Вощинку, додам сиропчику. Нехай тянуть дівчата, нехай работають і... А, маточка почала тут червити. Так що, друзі, якщо хтось б'є себе в груди, оцей ліпший, ніж той спосіб, нехай б'є. Все, якщо дотримуватись певних правил, то все воно працює. Ось маточка жовтенька, бачите, прошлорічна. Теж на передкрайні. Зараз будемо розширювати гніздо. Друзі, не буду більше знімати, бо на сонці дуже, я не знаю, в тіні в нас 29, на сонці, мабуть, за 45. Ой, за 45, ну під 40 десь. Кому сподобались наші бджолки, огляд, лайк, підписка, па-па.